Доброго дня, дозвольте представитись. Звати мене Костянтин Михайленко, я є технічним директором компанії «Прем'єр». І сьогодні хотів би з вами поговорити про невід'ємну роль I P-інфраструктури в сучасному готелі. Наша компанія вже майже двадцять років працює на ринку з інженерними системами різної складності, включаючи спеціалізовані готельні системи. В портфелі компанії знаходяться продукти провідних світових виробників, таких як Otrum – система інтерактивного готельного телебачення, Cetis, що включає Telematrix і Teledex, спеціалізовані готельні телефони, Dormakaba – готельні замкові системи і системи контролю управління доступом, Logos і Honeywell – це системи керування готелем і диспетчеризації будівель, а з недавніх пір і Huawei – лідер ринка в галузі I P та I T-систем. За роки роботи компанія «Прем'єр» здобула клієнтів і партнерів з різних сфер – готельного бізнесу, державного сектору, приватних компаній, медичних та оздоровчих центрів, розважальних центрів, спортивних клубів, ресторанів. Що ми пропонуємо? Ми забезпечуємо власними силами інженерний аудит і консалтинг, весь комплекс проєктування та сервісу, повний цикл монтажних та налагоджувальних робіт по всім інженерним системам слаботочного комплексу. Команда, яку ми маємо. При виконанні проєктів ми спираємось на професійні знання та навики власного персоналу. Фахівці компанії проходять регулярні тренінги та кваліфікаційні семінари по спеціалізації у навчальних центрах провідних виробників обладнання як в Україні, так і за кордоном. Завдяки чому ми гарантуємо високу якість послуг, що ми надаємо, і виконання їх в поставлені терміни. Останні кілька років компанія «Прем'єр» співпрацює з Huawei в проєктах Hospitality, об'єкти готельного і ресторанного бізнесу. На протязі цього часу співробітники компанії пройшли навчання в учбовому центрі Huawei за напрямками I P Switching Technology, I P Wi-Fi Technology, I P Routing Technology і I P Firewall Technology, сервери, сториджі, е, хмарні системи зберігання, системи відеонагляду і системи зв'язку. З початку цього року ми почали використовувати обладнання Huawei в своїх проектах і вже можемо похвалитись першими успіхами. Ці нелегкі для готельного бізнесу часи, викликані карантинними обмеженнями, готель Riviera House знайшов в собі сили розпочати перехід на технологію Wi-Fi шість. Компанія «Прем'єр» виконала поставку точок доступу Wi-Fi шість виробництва Huawei. Також було запропоновано відновити сервісну підтримку серверного та мережевого обладнання Huawei, що встановлено в готелі. Готель, розуміючи необхідність такої підтримки з боку виробника, залюбки погодився.
А тепер давайте детальніше розглянемо виклики, які нам кидає індустрія hospitality. Всім знайома абревіатура B B, Bed and Breakfast, в сьогоднішньому готелі вже давно передбачає не лише наявність ліжка і сніданок наступного ранку. Кожен готель має надавати ряд сервісів, наявність яких навіть не обговорюється, навіть якщо мова йде не про хай-тек готелі відомих світових брендів, які такими позиціонуються. Ні в кого не виникає сумнівів, що в готельному номері має бути телевізор, телефон, гостьовий доступ до інтернету, дротовий або Wi-Fi, а бажано обидва. І саме наявність цих сервісів є нормою, яка не викликає зауважень. І навпаки, відсутність або неналежний рівень I P-сервісів готелю може викликати незадоволення гостей і погіршити загальну оцінку задоволеності клієнтів від перебування в готелі. І це тільки та частина інфраструктури, з якою гості взаємодіють безпосередньо. Поступово ми приходимо до того, що звичайні щоденні речі все щільніше інтегруються в інфраструктуру I P. На сьогоднішній день сфера hospitality кидає ряд викликів при побудові I T-інфраструктури. Важливо витримати баланс між початковою вартістю капіталовкладення і зручністю та економічністю керування, що складають сукупну вартість володіння, той самий T C O, про який так часто ми всі кажемо. А також передбачити гнучкість систем та легкість їх оновлення з мінімальним часом простою. В той самий час необхідно забезпечити зрозумілість і відкритість систем для користувачів, як гостей, так і персоналу, відповідального за експлуатацію. Тепер я пропоную детальніше розглянути кожну із складових систем, яка саме і формує той виклик, про який ми говоримо. За поселення гостя та моніторинг послуг, що надаються, відповідає система керування готелем P M S – Property Management System. Ще до того, як гість потрапить на територію готелю, він бронює номер через зовнішні канали бронювання або безпосередньо звернувшись до відповідного відділу готелю. З моменту реєстрації гостя по прибуттю в готелі P M S сповіщує через відповідні I P-інтерфейси інші цифрові системи готелю про наявність гостя. В результаті замкова система генерує ключ для гостя з відповідними рівнями доступу, система керування будівлею B M S встановлює в номері, який надано гостю, комфортну температуру, телевізійна система відображає привітання на екрані Т В в номері, телефонна система підключає можливість здійснювати виклик, система гостьового інтернету створює відповідні профілі для доступу гостя до мережі і так далі. До того ж, P M S зберігає профілі гостей, їх вподобання та недоліки, на які гість поскаржився, фінансову активність гостей під час їх перебування. З іншого боку, ця система поєднує роботу підрозділів готелю – ресторани, бари, закупівлі, служби покоївок, інженерну.
На підставі активності користувачів формує детальні звіти. Все це є потужним інструментом для керування процесами готелю. Тож не варто сподіватися, що система такого рівня зможе працювати на посередньому П К, а дані зберігати на флешці. Система потребує серверну платформу з гарантованим рівнем відмовостійкості та збереження даних. Сучасні тенденції розвитку інфраструктури готелю тісно поєднують, здавалося б, відокремлені від I P системи, такі як контроль доступу та система диспетчеризації B M S. В першу чергу у розрізі I P ці системи цікаві з розвитком технології I O T – Internet of Things, хоча також потребують серверного і мережевого обладнання. Окрім глобальних задач по керуванню і моніторингу важкими інженерними системами, B M S впроваджується для економії коштів на утримання будівлі. Ніхто не бажає витрачати зайві кошти на освітлення коридорів, якими ніхто не ходить тривалий час, або на опалення чи кондиціонування номерів, яких ніхто наразі не переживає. Для організації подібного моніторингу використовуються як програмні засоби, про які я казав вище, так і апаратні, різноманітні датчики. І саме підключення цих датчиків ще нещодавно передбачало додаткову розгалуджену кабельну інфраструктуру, так само як застосування проміжних проприєтарних хабів в систему контролю доступу. Але все змінилось з розвитком технології I O T. Наразі такий зв'язок систем дозволяють забезпечити сучасні точки доступу Wi-Fi, в яких I O T-модулі стали невід'ємною частиною. І оскільки ми вже заговорили про системи безпеки, до яких входить система керування доступом, слід приділити трохи уваги такому розділу, як відеоспостереження. Оскільки готель з одного боку так чи інакше відповідає за те, що відбувається з гостями та їх власністю на території готелю, а з іншого має потребу контролювати дії свого персоналу, важливо мати достатні інструменти для запобігання, а в разі виникнення розслідування інцидентів. Інакше кажучи, просто наявність якоїсь камери та пристрою для запису відео недостатньо. Необхідно підібрати камери з достатньою розподільчою здатністю для кожної зони, передбачити зони спостереження, які мають контролюватись, розробити реакції системи на ті чи інші події. А система відеоспостереження в цілому має хоча б мінімальний набір аналітичних можливостей, такі як залишені або зниклі предмети, сповіщення про вхід до певних зон, розпізнання обличчя для запобігання проникненню на територію зловмисників, поява людей з обмеженими можливостями, які потребують особливої уваги персоналу і так далі.
І чим інтелектуальніша система, тим менше вона потребує увагу персоналу до подій, не вартих цієї уваги, а отже економить людський ресурс, що, звісно, позитивно впливає на T C O. І да, сучасні системи відеоспостереження в більшості I P з живленням по P O E, що вимагає наявність відповідної мережевої інфраструктури, а системи відеоспостереження потребують програмне забезпечення серверів і систем зберігання. За сучасних вимог до безпеки готелів відеоархів має зберігатись від тридцяти до дев'яноста днів, і для великих готелів це досить значний масив даних. Більш того, цей масив повинен мати постійний доступ для перегляду і опрацювання. Ще один великий розділ, який іноді несправедливо недооцінюють – телебачення в номері. В реаліях сьогодення наявність телевізора в номері з певним набором каналів не є достатнім для задоволення потреб ні гостей, ні персоналу готелю. Телевізор як частина системи має бути інтерактивним. Сьогоднішнє готельне телебачення для гостя – це мультимедійний центр, який має інтегруватись з мобільними гаджетами гостя на час його перебування. Відтворювати контент гостя – це так звані тенденції Bring Your Own Device B Y O D і Bring Your Own Content B Y O C, а також мати власний набір інтерактивних онлайнних сервісів. Для готелю інтерактивне телебачення – це інструмент спілкування з гостями, повідомлення для гостя, включаючи термінові повідомлення на випадок стихійного лиха, просування додаткових сервісів готелю та рекламні оголошення, інтерактивна вітрина для замовлення послуг, бронювання столику в ресторані та багато іншого. А також додатковий інструмент для роботи, взаємодії і контролю служб, покоївок, хаускіпінг, інженерної, міні-бар сервісу, але за наявності відповідних модулів. Отже, зрозуміло, що навколо системи інтерактивного телебачення має бути побудована відповідна мережева інфраструктура, що включає як порти для провідного підключення телевізорів, серверів і каналообразуючого обладнання, так і Wi-Fi для підключення мобільних пристроїв гостей, що забезпечить достатню швидкість підключення для користування мультимедійними сервісами і мінімальні затримки відгуку для плавного керування. Також хотілося б не оминути увагою таку систему, як провідний телефонний зв'язок. Попри зауваження скептиків, що начебто стаціонарний телефон в номері є атавізмом в еру мобільного зв'язку, телефонія в готелі є невід'ємною частиною надання послуг гостю. І навіть якщо готель не пропонує гостям послуги зовнішніх дзвінків, Хоча це більше виключення, ніж правило, стаціонарний телефон є найважливішим і найпростішим способом для гостя направити свій запит до відповідного підрозділу готелю. Чим проц-, чим простіше процес замовлення додаткової послуги, тим більша ймовірність того, що вона буде замовлена. Сам по собі телефон не спонукає гостей до замовлення, але спрощує процес отримання послуг. Окремої уваги також заслуговують конференц-зали в готелі, наповнення яких також від-, вимагає відповідної I P-інфраструктури. Вони можуть вмістити цифрові вивіски, відеостіни, інтерактивні дошки. Проведення відеоконференцій та онлайн-трансляцій на конференціях в готелі – це норма. Велика щільність користувачів і навантаження на Wi-Fi мережу. Це те, що ми маємо при використанні сучасного конференц-залу в готелі. Отже, що стоїть за всіми цими системами? Локальна обчислювальна мережа та мережа Wi-Fi. Я думаю, що ні в кого не залишається сумнівів з приводу того, що сучасний готель, незалежно від його розмірів і зірковості, є високотехнологічною структурою, яка потребує в своєму складі наявності систем I P та I T відповідного рівня. В умовах сучасного мінливого ринку та нових викликів, що пред'являє розвиток систем в різних сферах, компанія «Прем'єр» обрала Huawei як надійного партнера і виробника, здатного забезпечити своїм обладнанням і рішеннями всі потреби бізнесу різного рівня. Я не буду детально розглядати все обладнання, представлене на цьому слайді, колеги з Huawei вже неодноразово це робили. А наразі я вам дякую. Сподіваюсь, ця презентація була цікавою, а інформація буде корисною.